Я завжди мріяла про велику родину. Таку, де пахне борщем, де чути дитячий сміх і де мама поруч, не по телефону, а в сусідній кімнаті. Але життя, як завжди, має свої правки. Коли я народила другого сина, старшому було лише 3 роки, і мені здавалося, що я просто розчиняюся між підгузками, пляшечками і безкінечним «мамо, а можна?». Мій чоловік Ігор працював зранку до ночі. Його фірма тоді переживала важкі часи, і кожна година мала значення. Пам'ятаю, якось я сиділа серед гори невипраного немитого посуду і плачучої дитини, хотілося просто вимкнути звук життя бодай на хвилинку. І тут подзвонила мама. «Як ти, доню?» – почула її знайомий тихий голос. «Не знаю, мамо», – відповіла я. «Мабуть, живу, але точно не впевнена». «Все», – сказала вона твердо, – «завтра я приїду, не сперечайся». І справді приїхала з самого ранку, ще з пиріжками в пакеті. Вона не питала дозволу, не чекала вказівок, просто зняла пальто, взяла малого і сказала: «Іди в душ, але не поспішай». Я, здається, вперше за кілька тижнів побачила себе у дзеркалі. Людина, яка дивилась на мене звідти, була втомлена, але щаслива, бо поруч мама. З того дня мама приїжджала майже щодня. То погуляє з Назарчиком, то малого заколише, то обід приготує. А я знову почала жити, навіть знову з'явилася у мене посмішка. Єдине, що тривожило, це Ігор. Спочатку він мовчав, потім почав бурчати, а потім одного вечора, коли мама не встигла на останній автобус і залишилася в нас ночувати, він вибухнув. «Ти розумієш, що це ненормально?» – гримнув він, коли мама вже лягла спати. «Ми молода сім'я, а вона постійно тут». Вона мені допомагає. Я ледве стримувалася. Якби не мама, я б уже не витримала. Та допомога – це добре, але ж не щодня. Я приходжу додому, вона тут, це неправильно. Я спробувала пояснити, сказала, що мамі самотньо, що після смерті тата їй важко, а тут вона відчуває себе потрібною, але Ігор лише відмахнувся, щоб більше такого не було. Я тоді вперше заплакала не від утоми, а від образи, бо мама ж ніколи не нав'язувалася, вона щиро хотіла допомогти. Та, як назло, через кілька днів вона знову залишилась надовше. Малий захворів, температура, я панікувала, а мама не могла просто піти. І саме того вечора Ігор знову почав своє, а цього разу вже при ній. «Я вже казав, ви не розумієте, що у нас тут своє життя?» – різко кинув він. Мама мовчки опустила очі, зібрала сумку і сказала лише: «Не хвилюйся, доню, я більше не прийду без потреби». Двері тихо зачинилися, а у мене щось всередині впало. Наступні дні були схожі на марафон, без сну, без відпочинку, без маминого плеча. Я телефонувала їй, але вона не відповідала. Або відповідала коротко: «Усе добре, не переживай». І розмова закінчувалася. Одного разу я просто не витримала. Стояла над дитячою ванночкою, де купала малого, і плакала так, що сльози падали прямо у воду. Ігор тоді прийшов додому і побачив мене. «Ти знову плачеш?» – спитав тихіше, ніж зазвичай. Я просто не можу, шепнула. Мені важко, без мами дуже важко. Він мовчки відійшов, а через день у суботу сказав: «Знаєш, а давай купимо торт і поїдемо до твоєї мами миритися».
Ми приїхали до неї. Вона, побачивши нас, здивувалася, але усміхнулася. "А я вже думала, що ви забули дорогу до мене", пожартувала. Ігор простягнув торт. Ми не хотіли вас образити, пробачте. Ми всі трохи втомилися", сказав він. І я побачила, що він говорить це щиро. Мама махнула рукою: "Ну що ви, діти, головне, щоб ви були разом". З того дня вона знову почала приходити. Не щодня, але доволі часто. Ігор, як не дивно, більше не бурчав, навпаки, іноді сам казав: "Може, покличеш маму?" А через якийсь час він сам несподівано запропонував: "Знаєш, я подумав, а може, ми продамо квартиру і купимо більшу, і твоя мама буде жити з нами. Якщо тобі так легше, я не проти". Я аж розгубилась, бо не сподівалася почути це від нього, але ідея мені здалась чудовою. Коли ми розповіли мамі, вона задумалась, а потім сказала: "А давайте теж продамо і мою квартиру, і купимо разом будинок, щоб усім місця вистачило". Ми дуже зраділи. Так і зробили. Купили просторий таунхаус на околиці міста із садом, верандою і навіть місцем під гойдалку. Мама мала свою кімнату, світлу і затишну, з вікном на схід. І тепер у нас стало як у казці. Мама варить борщ, Ігор грає з дітьми у дворі, а я маю час навіть на себе книжку почитати, у ванні полежати. Малий бігає за бабусею, старший розповідає їй казки. Іноді я дивлюсь на все це і думаю, а що було б, якби ми тоді не помирилися, якби гордість перемогла? Та все ж десь у глибині душі є страх, бо я знаю історії, де співжиття з батьками руйнувало стосунки. Іноді ловлю себе на думці, а чи не зробила я помилки, чи не стане колись мамина присутність причиною сварок. Та потім бачу, як Ігор з мамою разом копаються в саду, щось сміються, як мама непомітно підкладає йому гарячу страву, коли він приходить зморений, і серце стихає. Бо, мабуть, коли є в сім'ї взаємна повага, то ніякі квадратні метри не зіпсують життя. Я дивлюсь на маму, на її зморшки, на лагідні очі і розумію. Якби я могла прожити це життя двічі, я б знову зробила так само, бо мама не просто допомогла мені вижити у складний період, вона подарувала нашій родині тепло, яке тримає нас разом. А може, у цьому і є сенс родини, щоб підтримувати одне одного не лише словами, а щоденними дрібницями, тими, з яких складається справжнє життя. Знаєте, мами – це не просто бабусі для наших дітей. Вони наш тил, наш спокій і наше продовження. Якщо є можливість тримати їх ближче, робіть це, бо час швидкоплинний, а любов ніколи не зникає, особливо любов до мами.